Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як намалювати дерево аквареллю. Акварель – це дуже цікавий варіант, і пейзажі, в принципі, без дерев, ну, вони бувають, звісно, але дерева – це дуже часто навіть ключова частина нашого пейзажу. Ну, звісно, починаємо ми зі скетчу. Можна його починати або звичайним олівцем, або кольоровим. Мені подобається кольоровий олівець, тому що я його не стираю, мені подобається ефект, коли олівець видно разом з аквареллю. Звісно, ви можете вибирати вже під власний розсуд, як вам подобається більше. Ви можете малювати значно детальніші скетчі, можете малювати їх простішими, як вам зручніше. Я люблю щось такого середньої детальності, але також з невеличкою штриховочкою, що в принципі це допомагає мені вже в акварелі розуміти, де потрібно нанести тінь. Зараз я вже перейшла до акварелі і починаю зі стовбура. Починаю зі стовбура, тому що це ключова частина нашого дерева, і тут важливо пам'ятати, що стовбур в нас не коричневий. Ми не малюємо коричневий стовбур, як це малювали, можливо, там в школі, чи в розмальовках, чи десь ще. У нас стовбур має різноманіття відтінків і дуже часто він навіть таки зеленкуватий. Звісно, це не означає, що ви не можете додати коричневого кольору, чому б ні. Важливо також зрозуміти, де в нас світло і де в нас тінь, щоб ми правильно наносили наші кольори і правильно відбивали ось цю от світлотінь, яку ми бачимо. Можна слідувати референсу, можна слідувати з голови. Загалом, якщо ви знаєте, в принципі, як малювати акварелью і правила світлотіні, то вам буде і неважко намалювати дерево з голови. Наприклад, це дерево я малювала частково з референсу, тобто я взяла за основу дерево, але трохи його змінила в основному саме верхню частину, там, де в нас листва. І зараз я приходжу до самої листви і малюю її ось такими, як приплюснутими рухами. Тобто я не замальовую суцільну полосу, не замальовую суцільну форму, я працюю такими плямками. За рахунок плямок ми можемо створити більш легшу текстуру нашої листви, щоб дерево в нас виглядало більш живим і більш легким, а не таким, начебто на нього просто як, не знаю, якусь тканину накинули. І, звісно, також ми тут працюємо з різними відтінками, тобто не буде класно, якщо ви намалюєте все одним зеленим, наприклад, кольором, не додаючи до нього різних там кольорових відтінків, темнішого, світлішого. Також, звісно, для більшої цікавості можна додати не тільки зеленого, а також якогось червоного чи синього, щоб зробити наші кольори більш цікавими. Звісно, про це я розповім трошечки згодом, і зараз я перейшла до каміння. Також важливо знати, що каміння в нас не сіре, тобто як стовбур у нас не коричневий, так і каміння в нас не сіре. У нас є безліч неймовірних відтінків, які ми можемо передавати в стовбурі, в листві, в камінні, в траві, будь-де, в принципі. Не обов'язково завжди слідувати цим якимось таким певним стандартам, які не зовсім правильні, я ж кажу, як, наприклад, сіре каміння. Звісно, воно вам може здаватися сірим, проте, якщо ви пригледитеся, то ви побачите в ньому просто неймовірну кількість прекрасних відтінків. Зараз я перейшла до трави.
І тут я так само працюю зі світлотінню, тобто я знаю, де в мене падає світло і куди мені треба нанести тіні. Так само я працюю приплюснутими рухами, щоб трава в мене не була суцільним полотном. За рахунок таких приплюснутих рухів, знову ж таки, наша трава виглядатиме більш живо. Звісно, тут краще працювати, знову ж таки, з контрастами, щоб не було все одноманітно по кольорам. Звісно, наносьте спочатку світлі кольори, потім темніші, поступово. Не потрібно наносити одразу яскравий колір, особливо якщо ви не обізнані з вашим папером і не знаєте, наскільки сильно він поглинає цю фарбу і наскільки яскравим чи блідим вийде ваш результат. Краще декілька шарів нанести, аніж нанести один яскравий і потім зрозуміти, що ви вже нічого з ним, в принципі, зробити не можете. Зараз я вже закінчила з основною частиною нашого дерева і переходжу до деталей. Деталі допомагають створити більш виразне і цікаве дерево, якщо ми будемо приглядуватися до нього зблизька, щоб розгледіти більш детально якісь там малесенькі текстури. Але деталі – це не основне в малюнку. Основне – це основа, <laughs> тобто як ми намалювали наше дерево, наш стовбур, нашу листву. І деталі вони просто як вишенька на торті. Не починайте з деталей, не переходьте надто рано до деталей, тільки коли ви вже впевнені, що ваше дерево в принципі готове до фінішу. Після того, як я почала додавати малесенькі такі гілочки, які стирчать з-поміж листви, до речі, це додатково допомагає показати об'єм дерева, я розумію, що я хочу додати ще трохи більше тіней, які показую на нашому стовбурі і на нашій листві, щоб ще більше підкреслити контраст. Тобто ось таким чином ви маєте працювати, коли ви малюєте чи дерево, чи в принципі будь-що, працювати поступово, шар за шаром, бо якщо одразу затемнити, ви його потім не висвітлите. Це не масло, яке можна дуже легко перекрити. Це акварель, і якщо ви тут намазюкаєте спочатку занадто грубою фарбою, то це все. Виправити це буде вже неможливо. Хіба що там, не знаю, <laughs> викинути, розірвати і почати по-новому. А для багатьох це насправді є проблема, тому що коли ми не бачимо гарного результату, ми якось розчаровуємося в собі і хочемо закинути цю всю справу. А також я хочу додати тут деталі біля нашого коріння, показати трошечки наших травинок. Для цього я беру тонший пензлик і такими продовгуватими рухами показую нашу траву і малесенькі гілочки на нашому дереві. Я вже практично завершила свою роботу і я сподіваюся, вам сподобався такий швидкий туторіал. Якщо ви хочете більше дізнатися, як малювати дерево, побачите ось це відео, в принципі, в повному його форматі з повним моїм детальним оглядом.
Ви, звісно, можете потрапити на мій інтенсив по скетчингу. Я вирішила запустити весняний потік інтенсиву по скетчингу, де ми будемо малювати аквареллю різні пейзажі. Я буду детально розповідати і про побудову олівцем, і про побудову аквареллю. Буду розповідати, як працювати з референсами, як створювати власні композиції, як працювати з кольором, як намішувати кольори, як поставити руку, як не здаватися, це дуже буде важливим аспектом. Підтримувати завжди ось таку от жагу до малювання. У нас буде чат однодумців, буде мій фідбек, буде просто безліч уроків і бонусних, і це буде неймовірно насичений яскравий тиждень. Якщо ви хочете приєднатися і помалювати разом акварелью, позбутися всіх своїх страхів в акварелі і пейзажі, то запрошую вас на інтенсив. Деталі в моєму інстаграмі. До зустрічі!